Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Враження, що з Etsy всім все зрозуміло, ну крім доставки. Бо кожен день мені та компанії у чат прилітає десяток питань, як відправляти товар в ту чи іншу країну, як взагалі рахувати вартість доставки та що ж таке та сама відправка подарунком. У 2025 році Etsy продовжує тренд на прозорість і швидкість доставки. Ви маєте додавати чіткі терміни, додавати трекінг, не обманювати з термінами, пропонувати free shipping в нішах, де це важливий критерій. Є думка, що пропонувати free shipping особливо важливо до США. Це міф, стосується товарів, вартість яких більше $35. Але на практиці це не має великого впливу на просування. Чи ставити free shipping, треба дивитись, як заведено в ніші у ваших конкурентів. Найбільший страх, який я бачу, а що, якщо доставка з'їсть увесь мій прибуток? Для цього треба вірно розрахувати її вартість. Врахуйте вартість пакувальних матеріалів, коробок, конверти, скотч, м'яка плівка, брендові мішечки – все, що потрібно для того, щоб товар доїхав красивий, цілий та неушкоджений. І не мінімальне пакування, а максимально міцне, бо міжнародна доставка значно відрізняється і не у кращий бік. Всі ж бачили відео з американськими і не тільки кур'єрами, на ніч таке краще не дивитись. Вага товару з пакуванням, не тільки сам товар, габарити посилки впливають на тариф. А тепер починаємо гуляти по калькуляторах різних служб доставки. Всі результати краще вносити у таблицю, габарити, ціна, терміни, доставка у ключові країни. Укрпошта – найдоступніший варіант. Є різні варіанти міжнародних посилок. Наприклад, є Prime, недорогий варіант, але є нюанси з відшкодуванням та трекінгом. DripPak трохи дорожчий, але, на мою особисту думку, кращий варіант. EMS, який ідеально підходить для габаритних товарів. Краще порахуйте всі варіанти. Нова пошта Global. Зручно, багато відправлень, трохи більша ціна, але часто є акції, особливо якщо ви користуєтесь Repost Global. Зверніть увагу, щодо країн, де напряму представлена Нова пошта. Зараз це біля 30 країн Європи. Доставка буде набагато швидше та доступніше за ціною. DHL. Дуже швидко, але й найдорожчий варіант. Найчастіше я використовую його у випадках, коли клієнт готовий доплатити за доставку. Також виправдано для дорогих товарів, коли має бути розширена страховка та максимально надійна доставка.
Які ще варіанти існують? Наприклад, консолідація. Це тип доставки, коли кілька посилок об'єднуються в одну в країні відправника, а потім відправляються до складу в країну отримувач, звідки вже їдуть до кінцевих адресатів. Це дуже зручно для невеликих вантажів до 5 кг. Ви економите на вартості і отримуєте європейський або американський трек-номер. Це має цілий ряд переваг. Магазини в шипінг-профілях, яких вказана Європа або США, отримують більше локального трафіку на всіх без виключення маркетплейсах. Споживачі часто користуються фільтрами, щоб обрати магазини, які доставляють з їх регіону. Це зумовлено і швидшою доставкою, і підтримкою локальних виробників, тобто, змінюючи країну доставки, ви будете отримувати більший трафік. Коли доставка відбувається з Європи або Америки, у клієнтів підвищується довіра до продавця, а в магазині збільшується конверсія. Поштові оператори, такі як GLS, USPS, допомагають зробити доставку максимально швидкою та надійною. Але все одно є ще крутіший метод доставки. Я про фулфілмент. Це збереження товарів на складі в іншій країні, що забезпечує швидку логістику та економію як фінансів, так і часу. Для прикладу, доставка зі складу в США займає всього від 2 днів. По суті, ви відправляєте партію товарів на склад, їх розміщують, ведуть облік, щоб ви постійно могли контролювати залишки в онлайн режимі. Комплектують замовлення, пакують, пересилають, за необхідності обробляють повернення. Всі ваші замовлення їдуть зі складу одразу в день замовлення. Клієнти не отримують додаткових доплат, мита чи податків. А ще ви можете збирати різдвяні замовлення хоч до вечора 24 грудня, бо ви дійсно можете забезпечити такі ж умови, як і локальні продавці в США чи Європі. Нагадую, що при відправках з України різдвяні замовлення краще не брати пізніше середини грудня. Коли ви зробили таку порівняльну табличку, оберіть, який варіант доставки підходить саме вам. Я не буду тут нічого рекомендувати, бо це дуже індивідуально. Але точно можу сказати, що якщо маржа та ціна конкурентів дозволяє, закладіть 10-15% у вартість доставки на покриття форс-мажорів. Потрібно більше інформації про те, як розрахувати вартість доставки, підписуйтесь на мій інстаграм та пишіть мені в Директ слово «доставка», і я надішлю вам докладний чек-лист. По теорії пройшлись, тепер до практики. Заходимо у Etsy магазин, налаштовувати shipping профіль, шаблон, який ви прив'язуєте до кожного лістингу. У ньому країни відправлення, регіони, куди ви доставляєте, терміни обробки, терміни доставки, вартість доставки, можливість безкоштовної доставки, служби доставки, можливість швидкісної доставки. Etsy дозволяє створити один профіль і застосувати його одразу до десятків товарів, або ж створювати індивідуальні профілі під окремі замовлення або країни.
Як створити профіль доставки? Переходимо у Shop Manager, переходимо в розділ Settings, Delivery Settings, або також може називатись Shipping Settings, і натискаємо Create Profile. За замовчуванням підтягнеться країна реєстрації магазину. В нашому випадку це Україна. Вносимо поштовий індекс та час обробки замовлень. Звісно, Etsy дуже подобається мінімальний processing time, але тут ви маєте враховувати реальні терміни. І якщо це складні замовлення або відправка консолідацією, то краще поставити довший термін, бо завищені очікування клієнтів по швидкості доставки можуть призвести до негативних відгуків. Далі налаштовуємо стандартну доставку. Вибравши весь світ, буде налаштований профіль доставки по всьому світу. Для прикладу, вибираємо перевізника DHL, встановлюємо вартість, яку ви порахували для власного товару. Це базові налаштування, але можна прокачати доставку та додати ще опції. Наприклад, щоб налаштувати доставку в кожну країну окремо, потрібно натиснути плюс «Добавити локацію». Так, ви зможете встановити різну вартість доставки для кожного регіону або країни. Моя улюблена фішка, завжди додаємо її до товарів. Можливість експрес-доставки. Наприклад, ми часто ставимо безкоштовну доставку та відправляємо товари консолідацією. Але якщо клієнту потрібно терміново, то він може обрати швидку доставку та оплатити її. Для цього у Shipping Profile потрібно додати Delivery Upgrade і заповнити поля, вказавши вартість та приблизні терміни доставки. Ще одна фішка, якою варто користуватися – спеціальна ціна доставки на наступний товар у замовленні. Часто психологічно це спонукає додати у кошик побільше товарів. Для вас це збільшення середнього чеку та економія на доставці, бо кілька товарів будуть їхати в одній посилці. І трохи організації. Обов'язково заповнюємо профіль Name і зберігаємо, щоб потім легше орієнтуватися у власних профілях доставки. Типові помилки при доставці. Не додали трек-номер, Etsy може утримати оплату. Затримуєте терміни доставки і потім отримуєте погані відгуки. Не оновлюєте профіль при зміні тарифів, не пишете, хто сплачує мито і податки. Якщо ви налаштували все правильно, доставка не буде перешкодою, а стане вашою конкурентною перевагою. Підписуйтесь, попереду ще більше практичних тем про Etsy.